Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язку. Зараз знаходимося на виробництві. Йде вироблення самоскида та металовоза. Дивимося. Тут у нас стоїть на продаж МАН, 2010 рік. Коробка автомат, пробіг 1 200 000. Дивимось внутрі. Дивіться, тут все хорошо. Що ми зробили? Поміняли колеса, поміняли диски. Дивіться. Попіскоструїли, покрасили раму. Все зроблено. Далі. Друзі, додивлюйтесь відео до кінця. Поставили циліндр гідросір турецький. Пропіскоструїли раму, погрунтували, покрасили. Дивіться внутрі. Все видно. Пневматику Кнор поставили. Далі. Колеса поставили дуже гарні. Диски нові. Та й колеса теж, дивіться, нульцові. SAMOSKYD буде на 60 кубів. Друзі, якісь будуть запитання внизу, будь ласка, мої телефони, набирайте, питайте. Далі дивимося ходову. Ходова тут БПВ, підвіска полуресор, гальма барабанні. SAMOSKYD буде на 60 кубів. Дивіться, яка рамка. Вообще еліт. Рамка еліт. Бачите? З цієї сторони подивимося МАН. Гаразд. Красотища, красотища. Сейчас внутряночку ще покажу, щоб було видно. О! Повністю.
О, супер!